Доброго дня. Сьогодні 12 вересня 2023 року. Почали сіяти озиму пшеницю. Розпочали сьогодні по попередниках, по полях, де була посіяна гірчиця біла. Ну, дивіться. Хотіли попробувати сіяти без обробки ґрунту. Ну, вибачте, ну, в такий засушливий ну, серпневий місяць, який видався 2023, у нас погода менше 32 градусів майже не було кожного дня. Загнати сівалку було неможливо. Отак я вам скажу. А сіяти треба. І вирішили провести таку дисковочку легенько своєю дисковою бороною. Вона дуже хорошо з цим справилася, бо багато людей, які дискують, получають грудку велику. Ну, в принципі, в нас вийшло, я думаю, для сухої землі, як я вам говорив, вже, мабуть, ну, місяці півтора доща не було. Доволі непогано. Вологи немає. В принципі, ми на неї не надіялись. А підрихлить і положить зерно хоча б в 2 сантиметровий, ну тут слой десь примерно 4 сантиметра, ми легенько так рихлонули його до 4, ну десь де 3, де 2, ну по-разному, коротше. І положить сюди зерна. Ще я вам покажу ближче. Ми тільки ось розпочали. І зараз ви подивитесь. Ось так ось виходить після посіву. Тут цепочок заглажує. Ну, все, бачите. Невеличка грудка, звісно, є. Ну, це тут коло колоса. А тут, де цепок іде, тут заглажує взагалі хорошо. Бачите, сієм десь приблизно 1,5 мільйона. Посів ранній. Ну, як так, допустим, для Нашого центру України. У нас набагато пізніше сіють після соняшників. Бачите, що соняшники багатьох стоять і ще люди не сіяли. Сіємо 1,5 мільйона. Думаю, щоб воно розкущилося. Дощ має бути там приблизно десь в п'ятницю. Сьогодні вівторок, щоб встигнути посіяти дані площі. Сіємо елітну пшеницю Абсолон. Сіємо без добрив. Поки сіємо без добрив. Там по осені будемо давати азот. А поки сіємо без добрив, тут, в принципі, можна сказати, невеличкий був так підпарок. Була горчиця посіяна. Накосили її 0,5 центнерів з гектара. Поле, я думаю, не сильно виснажене. І ключове те, що ми сіємо рано. Думаю, вона розкущиться, а там будемо дивитися по ситуації. Якщо дощ буде, розкущення, я думаю, буде гарне. Рідкий посів. Отака у нас є пиляка після сівалки. Будемо сіяти демоділянки в цьому році. Привезли 4 сорти нової пшениці елітної. Буде і одеська селекція, і лімагрейська, і німецька. Буду вам показувати. Ну, поки не будемо до доща там засіяти там до п'ятниці, не будемо старатися сіяти великі норми. Будемо сіяти приблизно 1,5 мільйона. Де 1,5 мільйона, де 1 600 000. Ну, отака у нас ситуація. Так що до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.